Деякі з вас запитують, як у вас проходить система водопостачання і система очистки води. Так, ну давайте коротенько. Знизу стоїть насос, який по трубі качає воду нагору. Зверху у нас стоїть величезна система фільтрації, ультрафіолетовий стерилізатор, механічна і біологічна фільтрація. Так, потім через УЗ-, ну, це і є У З В, але з меншого формату. Так, водичка перетікає вниз, знов таки вниз і сюди. І тут витікає. Тому це і є система У З В е- з механічною, біологічною і ультрафіолетовою стерилізацією. Само собою, е- подача кисню е- постійно йде. Якщо у нас є проблеми з електрикою, само собою доставляємо компресор на акумуляторі. А якщо є е, ще проблеми, то додаємо ще е- екофлошку. Таким чином, е, фільтрація працює постійно, якість води ви бачите, е, ні, ні бруду, нічого, тільки корм. Оце от зараз я розсипав корм. Таким чином все працює, все класно, раки ситі, довольні, і вода у нас ідеальна. Більш детально по створенню е, екоферми, створенню бізнесу, е, набирайте телефон в шапці профілю.